Щоб було більше.
Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'я. Юлянчику кидаємо туди.
Що, варите компотик?
Трошки компотику з онуком дракончиком маленьким, так, синочку? Ой-ой, потім діду віддам. Трошки на землю, трошки туди. Ну, є гурт, будова. Треба все. Кидай, синочку, багато. О, трошки того, трошки того дід з'їсть зараз. Там було чисто. На, тобі теж. Натуральне, натуральне. Сушені яблука, сушена грушка. сорокалітрова банька. І буде компотик. На нині вистачить. Чотири відрі, ао. Оленочко, потримай доцю. Візьми. Олесь, як я овочеве рагу вийшов, глянь. Бачу, Лянчик, що дідусь зварив, бачиш? М'яско, все таке гарне. Хлопці там працюють. О, хлопці зарізають вже. Ходи, синочку. О. О, куди? До вашого. З Кременця їде. Метал, Богу дякувати. Дякую нашим З С У. Що має можливість для клітинки зробити того все. Спасибо, Господи. Гарного дня.